Мій театр уже майже загинається. І що ж я тепер зроблю?
Закрийся?
Ні за що. Я підготую шоу, і це буде, б'ємо в барабани, співочий конкурс. Хто завгодно, навіть твій сусід, директор гастроному, отой півень, он він. Кожен талант з народу може взяти участь.
Норман, скажеш їм, як круто я співаю?
Тебе ніхто не переспіває, Люба. До речі, раковина у ванні знову забита.
Кожна тварина мріє про славу, але кому з конкурсантів посміхнеться фортуна і дістанеться головний приз? У мультику «Співай» всі персонажі звірі, але у цих чотирилапих і пухнастих все як у людей, навіть хіти.
Come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her.
Like the wind.
People say, yo, Humpty, you're really funny looking.
Darling, stay with me.
Сила!
Новий мультик «Співай» від творців домашніх тварин та нікчемного я має всі шанси на успіх. Тут так чи інак прозвучить шістдесят п'ять відомих пісень, а милих звіряток озвучили самі зірки. В оригіналі над мультиком попрацювали Меттью МакКонахі, Різ Візерспун та Скарлетт Йогансон. Українською мультик дублювали вже наші знаменитості: Женя Галич з гурту «О.Торвальд», співачка Анна Добриднєва, Дмитро Монатік та Юрій Горбунов. Останньому дісталась роль коали-продюсера.
Той, хто хоче стати зіркою, зірвати сто тисяч, повинен викладатися на повну. Тому йдіть поспіть, і нехай вам сниться слава.
Українцям шоу талантів зовсім не набридли, тому й мультик сподобається, впевнений телеведучий, за плечима якого безліч конкурсів.
Якщо оголосять талант-шоу і ніхто не прийде на кастинги, ніхто не прийде на прослуховування, значить, їхній час закінчився. Я просто весь час дивуюся, в нас на кожному каналі йдуть талант-шоу, і всюди є люди, і всюди вони талановиті, і всюди круті.
Маленьких і великих анімаційна комедія «Співай» не лише розважить, а й нагадає про важливе. Таємне завжди стає явним. Страх не завада, коли робиш улюблену справу. І навіть із самого дна є шлях, і він веде нагору.